Рівняння модуль два ікс мінус п'ять дорівнює вісім. Якщо рівняння має кілька коренів, визначте їхню суму. Або позбавляємося від модуля. Якщо підмодульний вираз невід'ємний, то ми опускаємо модуль і тоді два ікс мінус п'ять дорівнює вісім. Якщо, і він, оскільки дорівнює вісім, то не треба ставити додаткову умову, що він невід'ємний. Якщо підмодульний вираз два ікс мінус п'ять від'ємний, то ми пишемо, що два ікс мінус п'ять дорівнює мінус вісім, оскільки воно і так від'ємне, не треба додатково ставити умову, що воно від'ємне. Або, або. Це можна писати або сполучником або, або за допомогою квадратної дужки. І ми розв'язуємо обидва рівняння. Отримаємо. Два, переносимо п'ять у обох рівнянь у відповідну праву частину, при цьому змінюючи знак, тобто два ікс дорівнює вісім плюс п'ять або два ікс дорівнює мінус вісім плюс п'ять. Звідси два ікс дорівнює вісім плюс п'ять – тринадцять, або два ікс дорівнює мінус вісім плюс п'ять – мінус три. Тепер ділимо у обох рівнянь обидві частини на два, для того, щоб знайти х. Х дорівнює тринадцять других або х дорівнює мінус три других. Нам сказали, що якщо розв'язків декілька, то у... визначте суму. Тобто ми можемо їх додати. Мінус три других мінус тринадцять других мінус три других, це буде десять других, і це буде п'ять. І п'ять ми записуємо у відповідь. Або обираємо три букву відповідно.